Добрий ранок, шановна громада. Щороку, четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Цього року ми знову вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується геноцидними практиками проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. З нагоди Національного дня пам'яті жертв Голодоморів звучить державний гімн України. Намірене знищення українців радянською владою під час голодоморів у двадцятому столітті залишається незагоєною раною в генетичній пам'яті нашого народу. Окупаційна політика совєтів призвела до втрат мільйонів жителів наших співвітчизників.
Дізнаючись страшні сторінки історії, все більше країн сьогодні визнають Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Нині, через століття, ми все ще переживаємо ці трагедії і бачимо, як новий путінський режим створює всі умови, аби люди тепер в інших країнах світу були позбавлені найголовнішого – хліба. Цілеспрямоване знищення українського продовольства, зерносховищ знову повертає нас пам'яттю до голодних років двадцятого століття. Не забудемо винуватців цих трагічних сторінок української історії. Чи знаємо ми ціну шматка хліба? Чи вміємо ми оцінити його смак? Напевно, тільки той, хто їв його не досита, хто пережив голод, знає відповідь на це питання. Сонце сходило над схолоділими за зиму полями, сідало за обрій кольору крові і не пізнавало землю. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому смертельному сні. Залишившись без хліба, люди їли кору, листя, кішок, собак. Навіть були випадки людожерства. Скрізь, як говорить Шевченко, село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Від голоду помирали дорослі і діти, промовляючи своє останнє слово в житті – хліб. Матері божеволіли, бо не могли порятувати своїх дітей від голодної смерті. Шматок хліба коштував стільки ж, скільки і саме життя. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять жертв всіх голодоморів.
Шановні українці, о шістнадцятій годині закликаємо всіх долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання пам'яті жертв Голодоморів. А із настанням темряви запаліть і поставте свічку на підвіконня так, щоб її було видно з надвору. Свіча пам'яті вже давно стала меморіалом про пережиту українську трагедію. Цей вогник символізує нашу скорботу про мільйони загублених життів наших співвітчизників і нашу віру у неповторність таких жахіть, нашу надію. А зараз кожен з вас може віддати шану замореним голодом до пам'ятного знаку.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голод, про чужу орду, криваво чоло потай скам'яніла.
Саша, ты видишь, у меня спички все горят. А в мене навіть до свічки ще не дійшло.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але поклоні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то в Україні, Боже, нині того хоче.
Тих, що не в волю їх потяг у кіс, Голодомором тож вічна їм пам'ять. На вогні свіча миготіла.